Сьогодні 22 травня, кінець травня. Вирішив прогулятися по лісу, погодувати комарів. Комарі кусаються. Дуже <laughs> комарі літають, кусаються. Отака буде невеличка прогулянка лісом. Отак я йду лісом. Вирішив трошечки прогулятися. Комарів ганяю. Ліс Степанівці невеликий, але такий різноманітний ліс. Зозуля кує. Я продовжую йти лісом. Пташки співають, травень місяць, весна. В лісі, де галявинка, суниці цвітуть, значить, будуть суниці. Чую в лісі дуже гарний запах. Щось цвіте дуже гарно. Пахне. А це глід цвіте, такий запах. Далеко чуться запах. А це цвіте глід. А